Дивіться, яка краса. Так, зібрала, це вже останній врожай. Все, це вже точно останній. Завтра ще огірочки. Трішечки в мене там залишилося. Треба все прибирати і накривати свою зелень. Тому що нас обіцяють невеличкі морози вже. Ось така краса. Останній осінній врожай. Ну, на хвилиночку, на хвилиночку. Сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас четверте листопада. Отаке. Отаке в нас на четверте листопада робиться.